Вітаю! Сьогодні у нас є 31 серпня, останній день літа. Я сьогодні так не планував йти до лісу по гриби, як я маю роботу на пасіці. Але робота так більш ближче до вечора, бо я маю їх підготовувати до зимівлі, то краще це робити вечором, під вечір. То в мене є кілька годин, хочу піти подивитися, що є в лісі. Погода так тепло, сухо. Цікаво, що на грибних місцях. Найка я не брав з собою, бо мені на пасіці його не треба. То він залишився вдома. А я йду подивлюся. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Аж дух захоплює. Ух. Так, для початку попадає нам такий грибок. То видно, що сухо, гриб потрісканий. Тут голубінка просто засохла на місці. Ну, гриб, як бачите, молодий, чудовий. Йдемо далі. Я кілька кроків пройшов і знову попадає нам білий гриб. І я вам скажу, ось грибничка на місці є. Гриб молодий. Гриби молоді. Бо я, так сказати, думав, що їх взагалі нема. А це, бо то так сухо. Це вже цікаво. Йдемо далі. Ну, яка краса. О, який чудовий.
Нога міцно тримається. Чудовий гриб. Молодий. Краса. Тут такий козарик підсушений. Краса. Голубінка. Тут так сухо між камінням, і вона виросла. Чудова молода. Ой, який. Як квітка ромашка. Потрісканий такий. Подивився до нього. Та вже все йому. Тут і залишиться. Голубінки так повисихали. Оце. Це трепітник, червоноголовець. Якийсь потріскав. Але, як бачимо, чистенький, добрий. Потріскав від сонечка. Щось незрозуміло. А, це незрозуміло. То білий гриб. Молодий, чудовий. Тут є молодий виглядає, маленький. Він не росте. Такий нам попадає. Такий спілий, але я бачу, що добрий. Виглядає файно. О, чудовий гриб. Великий такий. Йдемо далі.
Гриби просто висохають. Ну. Вон такий, подивлюся до нього. Як квіточка. Це вже, бачу, так постарів уже. Не дочекав мене. О, то рижик. Рижик. О, там ще бачу. Рижики також вісники осені. О, вже де-не-де з'являються. Ой, які. Трепітник. Червоноголовець. Чудовий. О, ще червоноголовець. О. Це молоденький такий. Чудовий. О, файні. О, така. Червоноголовець. Такий, ну. Чистий ніби. О, як мухомор висох. Повністю сухий. Їх, до речі, сушать. Вони якісь мають лікувальні властивості. Не знаю, треба буде почитати. Або для чогось їх заготовляють. Отут. Ух.
Це модрина, а кабанчики приходять у неї чухатися. О, прям видно таке гладеньке. А тут кликами так збивають, щоб текла смола. І вони так обмащуються смолою. Так лікуються від паразитів. Дерева допомагають тваринам. Правда, дерево також страждає, ну але то природа. Ага, такі трепетнички ще. Чудові. Я так іду у напрямку своєї пасіки. Ну, ще попадають. Ось є. Ну, це вже старенький, але є і молоді. Незважаючи на сушу, попадають і молоді. Чудовий такий. О, то є ще один. Ха. Брати навіть схожі. То їх тут ціла сімейка. О, там ще бачу. Файний такий. То ще є. О, який. О, там далі ще бачу. О, такий захований під ялинками. О. Така сімейка.
Так з-під папороті виглядає. Трепітник який. Подивлюся до нього. Він виріс. Це дерево алича. Я проходив і побачив, що воно дуже обломане. А то була алича, і сюди заліз ведмідь і її поламав так. Ось тут видно сліди його нігтів. Такі подряпини. Вона така нахилена. А він заліз і поломив так. Таке. Має право. Він себе дома. Так, трохи поломив. Ну то нічого, дерево відновиться. А ведмідь має право. О, це сліди. Сліди від зубів, а це подряпини. Таке любить сливки. Навідуються, де є старі сади покинуті. Ну це тут, це не є старий сад, це просто така дичка виросла в лісі. І ой, який файний. Так, на сьогодні достатньо. Буду йти, щоб встигнути зробити роботу. Пасіка чекає на мене. Незважаючи, що суха погода, то є сьогодні ось такий результат. Червоноголовці. Така кількість. Є кілька білих знайшов, голубінки, навіть рижики трапились сьогодні. Треба дощику. Буде дощик, буде більше, але і так дякувати і за такий результат. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. До зустрічі. Бережіть природу. Маленькі трудівниці. Тут біля вуликів забуваєш за все на світі.
Уже такі спілі, дуже смачні.